Державне бюро розслідувань, яке перетворилося в Державне бюро переслідувань. І хоч один із колег сказав, що воно було створено за часів попереднього Президента, то я вам можу сказати: бочку створюють для того, щоб в неї наливати щось. Можна налити вино, а можна налити, перепрошую, лайно. І от від вмісту дуже сильно залежить, що, як буде працювати та чи інша інституція. Зараз Д Б Р – це бюро переслідувань опозиції, військових, бізнесменів, викачувати гроші, викатування прайсів за те, щоб ту чи іншу справу закрити. Тому нам сьогодні треба дійсно перезавантажити і судову систему, і слідчу систему. Зокрема, про Д Б Р чітко сказав, сказав Європейський парламент в цілому параграфі резолюції, яка була ухвалена щодо України минулого тижня – перезавантаження Д Б Р. Так само, як і перезавантаження судової системи, повне перезавантаження, очищення від всієї цієї портновсько-корупційної гнилі, а не зміна вивіски. Тому що те, що ми зараз робимо, це зміна вивіски, і нічого воно інакше не дасть.